Особливість третього всеукраїнського фестивалю Білокриницького узвару у цьому році вдався дуже особливим, тому що він об'єднав чотири куточки нашої України. В першу чергу ми вдячні всім громадам, які прибули на наше запрошення на фестиваль. Особливу увагу ми вділили нашій громаді-партнеру пліч-опліч, це Добрянська громада Чернігівської області, наші друзі із Волині, Турійська і Рожиська громада, а також громади з Івано-Франківщини, Єзупільська і Дубівецька. Сьогодні з нами, скажімо так, заочно знаходиться і наша ще одна громада пліч-опліч, це Луганська область, Біловодська громада, яка під час війни переїхала до нас на Рівненщину. Власне, скажу вам відверто, коли громада наша об'єдналася в одинадцять населених пунктів, і ми мали знайти те цінне, таке, що нас об'єднує, але разом з тим особливе у кожному регіоні, і ми прийшли до висновку, що важливе значення для нас має напій, який з давніх давен і з діда-прадіда завжди був на столі святковому, поминальному, урочистому, весільному. Під час жнив він завжди надавав сили і енергії. Це наш узвар, український узвар. Стараючись готуватися до узвару, мені дуже приємно, що всі господині нашої громади, починаючи від першої ягоди, від чорниці й малини, готують уже цей прекрасний напій, тому що ми знаємо, що в другу неділю вересня ми відзначаємо фестиваль узвару. А самим головним моментом є те, що у варінні узвару долучені найкращі господині із кожного населеного пункту нашої громади. Ось тут вони представлені в своїх кувшинах із своєю такою родзинкою. Ну і, власне, сьогодні приєдналися наші гості громади, які теж долучили свій таємний інгредієнт до нашого білокриницького узвару. Ми щиро віримо і надіємося, що наш білокриницький узвар, який сьогодні задонатить кошти для нашого військового, який перебуває на Донецькому напрямку, і об'єднає нас разом заради єдиної, довгоочікуваної і спільної перемоги. Ми щиро віримо в наші Збройні сили і віримо в те, що перемога, що ми непереможні, ми єдині і ми особливі, бо ми українці.